Разом тепер і назавжди. Це про кожного з нас, хто зараз близький і далекий, хто відчуває і вірить. Ми поруч попри війну і розлуку. Ми єдині не лише у День Соборності України. Свято у нашому колі – особливий момент єднання із перемогами і красою українських успіхів. Вітаю у колі спорту. Попереду найцікавіше – тріумф сили, таланту, наполегливості і віри. Київ у ритмі життя світового боксу. Українська столиця із гордістю презентує подію чемпіонського масштабу за участю міжнародних майстрів найвищого рівня. Зі студії «Кола спорту» до столичного палацу спорту. За мить. Подорожі у просторі і часі можливі та ще й дуже яскраві. У 2019-му палац спорту теж приймав великий вечір боксу. Тоді Денис Берінчик боксував із японцем Ніхіто Аракавою, перемога над яким підняла українця до топової частини рейтингу Всесвітньої боксерської організації. Минуло майже 5 років, і палац спорту знову відкрив двері для шанувальників і, звісно, справжніх фанів боксу. І серед головних спортивних творців події – українські проспекти, дуже перспективні профі. В андеркарді шоу дебютну перемогу на професійному рингу здобув срібний призер юнацьких Олімпійських ігор 2018 боксер збірної України Тарас Бондарчук. Він одноголосним рішенням суддів переміг Артура Земляного, пильнував дії Тараса та навіть підказував йому один із видатних українських боксерів, колишній чемпіон світу за найпрестижнішою версією WBC Віктор Постол.
Тарас, передня, передня!
Так само, як Бондарчук, представником міста Бровари є Назрі Рагімов. Він спочатку вразив глядачів своїм ефектним виходом у стилі персонажа коміксів і фільмів Джокера, а потім здобув одноголосну перемогу над Геннадієм Гітланом із Молдови. Дуже видовищним був поєдинок за титули чемпіона України та WBC Ukraine у першій середній вазі. Владислав Гела проти Андрія Цюри. Останній мав голосну підтримку від вболівальників і тренера.
Та це не завадило Гелі утримати концентрацію. Владислав був надініціативним і переконливим. Судді підтвердили це одностайно.
Я дуже задоволений. Ми з моїм тренером проробили великий шлях до цього. Кожного дня тренувалися, по 2-3 тренування в день. Я був готовий, я завоював це. Це великий шлях молодого, амбіціозного хлопця з Кобеляк, з маленького міста, до великих перемог на міжнародній арені.
Головний поєдинок вечора – протистояння Арама Фаніяна і мексиканця Франсіско Меркадо за пояс чемпіона світу у версії Всесвітньої боксерської федерації. Українець розпочав впевнено та домінував надалі, але у третьому раунді мексиканець здійснив спробу атаки. Фаніян вдало захистився і продовжив працювати за сталим планом. У сьомому раунді мексиканець пропустив правий боковий у скроню, втратив рівновагу і Арам не знехтував шансом на дострокову перемогу.
Спочатку все було як планувалось, потім трошки зажався, коли знизу попав. І потім в угол мені підсказав, і все стало добре.
Свій чемпіонський пояс Арам подарував другу колишньому боксеру Мішико Беселії, який цього разу замінив тренера Фаніяна у кутку.
З 14 року ми разом йдемо, він був боксером, і ми разом йдемо. І поки нема тренера, в Германії не було тренера, в Мексику я їздив, не було тренера тут, і він завжди його заміняє. По брата емоції він не може трішки справитися.
Важливою складовою вечора стала справа благодійності. Організатори мали на меті зібрати 5 мільйонів гривень на відбудову зруйнованої через російську агресію спортивної школи у Миколаєві. Лотами аукціону стали боксерські рукавички із підписом президента України Володимира Зеленського, портрет головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного з його автографом, ювелірна рукавичка із білого золота із діамантами та можливість нагородити поясом WBF Арама Фаніяна. Впродовж 10 хвилин аукціон було завершено через блискавичну та блискучу активність одного із українських бізнесменів.
Це мій друг, товариш Віктор Мілевський з Одеси, прекрасного міста Одеси. Ми товаришуємо і по справам, допомагаємо один одному, і в благодійній діяльності разом працюємо. Він працює з нашим фондом WBC Cares Ukraine. Також співпрацюємо в сфері боксу. Він дуже допомагає боксерам з Одещини.
іншим спортсменам, також футболістам.
Успіх події та можливість її проведення – це заслуга Сил оборони України, воїнів-захисників, справжніх героїв сьогодення.
Я дуже вдячний всім людям, які прийшли підтримати нас, тому що ми справжні українці. Ми душою і тілом українці, і ми за Україну. І те, що ми робимо, це те, що в нас в душі. І ми дуже раді, що сьогодні ми маємо таку можливість творити те, що ми робимо. Дуже багато людей прийшло сьогодні, дуже багато військових прийшло, яким ми дуже, дуже Яким ми дуже вдячні вам в першу чергу.
Дякую вам, дякуємо за перемогу.
Дякую. Тому що без них не було б того, що ми маємо. Да, ми любимо бокс, ми його любимо душою, і тому ми раді всіх вітати і збирати людей, щоб робити видовищні шоу, видовищний бокс і ставати чемпіоном світу.
У переддень чемпіонського бою Артема Далакяна, який захищатиме пояс Всесвітньої боксерської асоціації, маємо коментарі щодо дуже важливого поєдинку українця проти японця Акуї.
Знаючи Артема, більш впевнений на його перемогу, але не бачив його суперника. Але сподіваюся, що Артем завжди підходить дуже якісно до боїв, тому дай Боже, перемога буде наша. І всі на це сподіваються.
Скажу чесно, це мій друг, ми дуже близько з ним дружимо. І я хочу, щоб він виграв. І тільки перемога, тільки перемога. І він вже є чемпіон світу, і він буде чемпіоном світу, приїхавши в Україну з Японії.
На мою думку, Артем Далакян надзвичайно талановитий боксер.
Запрошую вас на першу головну подію сьогоднішнього вечора боксу від Sparta Boxing Promotion.
Це ми могли побачити у багатьох його захистах чемпіонського титулу.
Пані та панове, це бій за вакантний титул чемпіона України, а також за титул WBC Ukraine.
Він готовий давно. Тут питання промоутерське, питання, і не лише його промоутера, це питання промоутерів інших боксерів, які зараз володіють іншими титулами.
Два пояси в одному поєдинку у першій середній вазі.
Тому він це заслужив давно і потрібно більш активно працювати його промоутеру для того, щоб зробити, як то кажуть, зліпити ці поєдинки.
І я хочу, щоб зараз ми поаплодували супервайзеру цього поєдинку, людині, яка забезпечила зростання професійного боксу в Україні за всі роки її незалежності.
Спочатку, можливо, уніфіковані, декількох титулів, одного титулу, додати ще один титул, потрішки, і потім стати абсолютним чемпіоном світу.
Легендарний тренер, легендарний президент Національної ліги професійного боксу України Михайло Зав'ялов.
Він абсолютно це заслуговує. Дуже талановитий хлопець, який знаходиться зараз на піку своєї форми.
Сучасне життя українського хокею є прикладом перетворення ідей та прагнень в енергію руху. Другий сезон в умовах воєнного часу – найкращий доказ захисту, який забезпечують Збройні сили України. Завдяки цьому грати не лише безпечно, а й відповідально, бо така гра має надихати і розвивати.
Трансформація столичного палацу спорту для розмаїття змагань теж переконлива ознака життя і діяльності. У сезоні, що триває, Київська арена приймала найбільше матчів національного чемпіонату з хокею. Від сенсацій до розгромних перемог фаворитів. Образ цього турніру оригінальний, але порівнюючи сезони, учасники мають власне бачення.
Плюс-мінус одинаковий рівень чемпіонату. Трішки додавались у суперників там легіонери, котрі дозволяють подивитися, ну і розширити кругозор нашим гравцям.
Це приємно, є куди рости. Кожна команда виходить на матч, налаштовується дуже, ну, сказати, правильно, тому що розуміє, що може чи поступитися, чи перемогти, це все покаже гра.
Це дуже добре, тому є конкуренція між командами, коли ти граєш і так, сьогодні ти на першому місці, завтра ти можеш на другому, там на третьому, тому це гарний рівень, я вважаю, і вважаю, що якщо так буде далі йти далі, то тому буде ще більше розвиватися наш хокей і буде ну, інтересно так і людям, так і хлопцям грати.
У чемпіонаті 6 клубів-учасників, абсолютні новачки Київ Кепіталс, повноцінний склад та досвідчений тренер – запорука успішних результатів команди.
Коли в такий найважкий час для нашої країни граєш в хокей і професійні спортсмени, тренери підказують, дають установу молодим хлопцям, також і хлопцям, які грають вже давно, то це робити тільки висновки, правильні висновки, робити свою справу.
Кепіталс навчились правильно реагувати навіть на поразки, аналізувати їх та, уникаючи нових помилок, перемагати в наступних матчах. Підтвердження – звитяга 7-1 у грі проти клубу «Берсерки Патріот».
Це дуже важлива перемога для нас, тому що минулий матч ми поступилися з рахунком 0-3. І десь ця перемога важлива була для команди, щоб прочувствувати, ну, переможний ход, набрати кондиції, десь хтось війшов в гру, тому для нас це дуже важливий матч і важлива перемога.
Один із лідерів Кепіталс Ярослав Панченко – головний претендент і на персональний приз регулярного чемпіонату найкращого бомбардира ліги. Він вважає, що досягти цього можна лише за участі всієї команди, яка має найамбітніші цілі.
По-перше, для мене важлива це перемога команди, а ну, власні результати все вже відходять на другий план. І, звісно, хочу подякувати своїм партнерам по ланці Сергію Черненко, Владиславу Куцевичу, тому що якби не вони, ну, я б не зміг цього досягти, бо їх робота ну, перейшла в ці закинуті шайби. Я ще на початку сезону сказав, що наша головне завдання – це потрапляння в фінал, а там вже як карта ляже. Будемо викладуватися на всі 100%, щоб перемогти в цьому чемпіонаті, в цьому році.
Берсерки Патріот – клуб, який посеред сезону офіційно змінив прописку з Харкова на Вінницю і є абсолютним аутсайдером чемпіонату. Попри це, команда не опускає рук, адже вбачає у виступах у національних змаганнях і глобальну мету.
Зараз створюємо систему від дитячого хокею до професійного. Тому, по-перше, у нас як клубу стоїть завдання збереження та розвитку зараз хокею молодих гравців у Вінниці та Вінницькій області. Тому нам ще довго потрібно над цим працювати, і ми готові працювати для того, щоб хокеїсти та хокей розвивався в Україні.
Важливий показник – рівень конкуренції. Суттєво зріс порівняно з попереднім чемпіонатом. Нині серед претендентів на перемогу у регулярному сезоні одразу чотири клуби. Крім Кепіталс, це столичний «Сокіл», Кременчук і Херсонський «Дніпро». Ще один київський клуб «Тризуб» має дуже постаратися, аби наздогнати цей квартет. Тому попереду у чемпіонаті України час справжньої інтриги за безкомпромісного суперництва, що точно зацікавить шанувальників та здатне привернути до хокею нову увагу.
Перш за все хотів подякувати за те, що ви прийшли, знайшли час. Це мій підписаний.
Це дійсно повноцінний документально-спортивний роман під назвою «Юкі». Тому що я в Юкі вкладаю всю ту неймовірну подорож довжиною 3 роки, яка відбулася зі мною, починаючи з січня 2017 року. Тому це так, це є продовження фільму. Ті люди, які не бачили кіно, я обов'язково раджу подивитися кіно перед тим, як вони будуть читати цю книгу.
Чесно кажучи, зробив він майже неможливо, але зробив. І я думаю, що це явище, а потім ще й книга по ходу. Це знов-таки креатив такий. Ти знімаєш фільм і пишеш уже книгу. І от за 3 роки, ну я сам знаю, у мене вже написано там 9 книжок. Яка це праця? Коли такий творець, то тебе рве зсередини. І от ми маємо такого, ну, нашого колегу.
Для мене вже велика перемога, що я це зробив. Тому що насправді написати такого роду книжку, такого роду історію не кожен зможе. Це дійсно складно, це забирає багато часу. Тим паче, ви ж знаєте мене, я підходжу до питання ґрунтовно. Мені важливо, що я пройшов пішки 5-ю авеню і звернув на 42-гу вулицю. Для мене це важливо.
Насправді це абсолютно легка історія, художня історія, так, де ти вже буквально з перших рядків стаєш учасником, так, ти вже не помічаєш, як ти своїми очима йдеш цими вулицями, так, їдеш цими автобусами, летиш цими літаками, шукаєш, де тобі переночувати разом із Володимиром. Так? Тобто це абсолютно художня історія, яка супер легко читається, захоплює з перших рядків, так, і веде разом із Володією по цьому тернистому шляху створення Юкі.
Мені здається, що тут я був максимально щирим і відвертим. Я навіть про це писав у своєму Фейсбукові, що таким щирим і відвертим я, напевно, ще ніколи не був. І це, мені здається, правильно, тому що читач в даному контексті це відчуває. І мені здається, важливо, щоб ця вся історія чіпляла, так?
Українські рекорди тенісного Мельбурна. Нові події відкритого чемпіонату Австралії не завадять нам згадати про історичний успіх попередніх днів. Вперше чотири українки стали учасницями третього кола змагань серії «Гранд-слем». Подальша турнірна доля кожної у фокусі кола спорту. Столиця австралійського штату Вікторія символічно і фактично вітає українські перемоги на кортах Мельбурн-парку. І хоч рекорди тепер встановлюють інші вітчизняні тенісистки, слід згадати, що на старті основних особистих змагань їх було семеро, а це теж велике досягнення. Калініна, Снігур і Стародубцева теж в галереї нашої гордості, адже були не лише учасницями турніру, а й частиною українського прогресу. Після третього кола припинила виступи у Мельбурні Леся Цуренко. Її ставлення до справи, шляхетність і краса разом із результатами професійної роботи неабияк надихають. Найуспішнішою за кар'єру ця австралійська частина елітної серії «Гранд-слем» вже стала для Марти Костюк. 4 перемоги упродовж тижня, і Марта вперше у чвертьфіналі змагань такого рівня. Здорова спортивна агресивність, витривалість, сила волі, найвища якість гри та просто феєрверк емоцій під час матчів зробили Марту фавориткою трибун і трансляцій. І для таких моментів варто знайти кілька секунд особливої уваги. Даяна Ястремська і чемпіонат Австралії теж відшукали спільний настрій, енергетику, стиль і перебували у цьому симбіозі на радість українцям та іншим шанувальникам гри. А гра одеситки вражала усіма найяскравішими барвами сучасного тенісу. Даяна дуже поважала кожну із суперниць, але не зважала на їхній статус. Так було і на старті проти чемпіонки Вімблдону Вондроушової, так склалося і надалі. Разом із Даяною турнірною сіткою йшла Еліна Світоліна, перша ракетка України. І разом із Костюк усі вони покращували національні рекорди представництва на етапах великих турнірів, зокрема і австралійського. Світоліна провела три кола підкреслено впевнено. В усіх поєдинках події та навіть власні помилки контролювала і правильно дозувала саме вона. Клас Еліни дозволяє дослідження можливостей в умовах реальної боротьби, і вона точно знає, що робить. Ястремська і Світоліна знову зіграли у Мельбурні поруч, хоч і проти різних суперниць. І вже зараз ми подивимось на нові важливі результати українок.
70 країн-учасниць та майже 2000 спортсменів, які розіграють 81 комплект нагород у 15 видах спорту. Це парад цифр четвертих зимових юнацьких олімпійських ігор. У провінції Канвондо Республіці Корея стартували змагання для юних атлетів, які вже зараз демонструють великі амбіції та мають значні перспективи щодо успіхів у професійному спорті. Серед українців шанси на нагороди мають 44 спортсмени нашої країни. Прапороносцями синьо-жовтого стягу на іграх стали біатлоністка Валерія Шейгас та скелетоніст Ярослав Лавренюк, який прибув до вже знайомого місця змагань, натхненний бронзою чемпіонату світу серед юніорів.
Це вже четвертий раз в Кореї, вже три рази були. Перші мої змагання тут були це інтерконтинентальний кубок, потім два етапи кваліфікаційних змагань до юнацьких олімпійських. Тому цей трек ми дуже добре знаємо. Також мені тут вдалося зайняти третє місце на кваліфікаційних змаганнях. Дуже гарні враження, дуже гарний лід зробили. Тому впевнені, що буде цікаво, швидко і дуже-дуже весело.
Хоч снігу на багатьох тренувальних майданчиках зовсім немає, траси змагань відповідають усім стандартам, затвердженими Міжнародним олімпійським комітетом. Саме МОК був ініціатором появи таких змагань для спортсменів у віці від 14 до 18 років, тому не оминув подію і очільник організації. Томас Бах відвідав Канвондо, де зустрівся із українською делегацією.
Це чудова можливість для молодих спортсменів показати себе. Всі вони сподіваються, що одного разу зможуть взяти участь в Олімпійських іграх. Ці змагання вже неодноразово довели, що є чудовою сходинкою до успіху на Олімпійських іграх.
Щодо історії українських здобутків на зимових юнацьких олімпійських іграх, то вона поки що не надто наповнена. Впродовж трьох попередніх ігор Україна виграла три нагороди кожного із гатунків. Гімн прозвучав у 2016 році на честь золотого успіху біатлоністки Христини Дмитренко, яка нині у лавах збірної України виступає на найвищому рівні світового біатлону. Зимові юнацькі олімпійські ігри 2024 триватимуть до 1 лютого. Попереду дні серйозної перевірки майстерності, радості і надій для кожного з учасників.
Спортивна зима усюди різна. В Австралії зараз взагалі літо, а на тенісних кортах в усіх сенсах спекотно. Навіть в одному великому колі життя різні ми і ще й часто за геть не схожих умов. Об'єднує нас те саме, що і завжди – любов до родини, друзів, міст, країв, команд і клубів. До України та до її зірок на небі і на її землі. Нехай світять усім і кожному.